Росіяни знову масово атакували столицю. Двоє людей загинули в Шевченківському районі Києва, повідомив міський голова Віталій Кличко. Там уламки дрона влучили у верхні поверхи п'ятиповерхового житлового будинку. Восьмеро людей травмовані, серед них четверо дітей. Рятувальники працювали у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському і Дніпровському районах. Уламки пошкодили багатоповерхівки в інших районах. Повітряні сили повідомляли про загрозу балістики. І зараз в столиці е, знову е, лунає повітряна тривога, вже втретє за цю добу. Е, наша знімальна група продовжує працювати і е, бачити, як відбувається усунення наслідків російської атаки, зокрема на е, одному з місць е, трагедії працює Олександр Ковальов. Олександре, тобі вітання. Що ти бачиш?
Вітаю, Руслане. Ну, зараз працюємо в одному з районів Києва, де сталося влучання в багатоповерхівку. Постраждала п'ятиповерхівка. Ну і, власне, наслідки обстрілу можемо прямо зараз побачити. Як бачите, от зараз е, епіцентр вибуху е, на верхньому поверсі. От зараз там є ще невелике тління, яке ліквідовують рятувальники. Постраждали і три поверхи е, нижче. Фактично вигоріли вщент квартири, які під епіцентром е, вибуху. Вдалося поспілкуватися вже із місцевими жителями. Кажуть, є двоє загиблих, є постраждалі. Серед постраждалих є і тварини. Вдалося зафільмувати, як рятувальники виносили кота, і вже, вже він був у важкому стані, тож він вже прямує до ветеринарів. Ну от, власне, після закінчення першої повітряної тривоги, під час якої і відбувся обстріл, власне, лунала ще раз повітряна тривога, працювало П П О, ну і роботи на певний час призупинялися, рятувальники разом з іншими людьми прямували до укриття. Наразі роботи поновили, П П О вже не чути, ймовірно, загрози, сподіваємося, ось у цьому районі зараз немає, тому роботи продовжені. Ну і, власне, продовжуємо відстежувати, що тут відбувається. Ну, от наразі, як бачите, працюються, працюють усі екстрені служби. Колего.
Спасибі. Олександр Ковальов продовжує працювати на місцях прильотів російських дронів. Нагадаю, що в столиці постраждалі є Святошинський, Солом'янський, Шевченківський і Дніпровський райони. Знімальна команда продовжує там працювати. Чекайте на прямі включення.
Привіт, Руслане. Зараз перебуваю в одному з районів, де сталося влучання в п'ятиповерхівку. От її можете побачити прямо зараз і наслідки влучання. Ну, от, по суті, епіцентр удару над п'ятим поверхом, постраждала квартира під ним і кілька квартир нижче. Ну, буквально три поверхи зазнали ушкоджень. Водою залиті і нижні поверхи також. Відомо про двох загиблих. Попередньо це від сусідів. За їхніми словами, загинула шістдесятитрьохрічна жінка та її тридцятиоднорічний син. Власне, наразі вже пожежі немає, ну, є буквально невелике тління, його вже ліквідовують рятувальники. На місці ще досі працюють екстрені служби. Тут працюють, власне, вже і комунальники, вже є спецтехніка, яка буде прибирати уламки після удару. Рух транспорту від ранку біля будинку був перекритий. Ну, от зараз можете побачити, що тут вже їздять автомобілі. Відновили і рух трамваїв, який від ранку також тут стояв. Ну, а далі пропоную послухати буквально один коментар, який нам вдалося вже передати в ефір. Коментар людини, яка живе в цьому будинку.
Загинула моя подруга із сином, їй шістдесят три, хлопцю тридцять один. У неї було десять котів, вона волонтер, займалася порятунком тварин.
Ну от, власне, такі, такий коментар, власне, така трагедія сталася в цьому будинку. Дізнаємось далі, що тут відбувалося. Є тут, до речі, постраждалі серед тварин. От під час роботи нашої звідси вивозили і постраждалого кота. Він був в тяжкому стані, ну, ймовірно, він вже перебуває в ветклініці. Також от більше деталей офіційних вже дізнаюся від Олександра Поповцева. Тут також на місці є і представники місцевої влади. Пане Олександре, вітаю вас. Ну от трохи офіційної інформації про те, що тут відбулося, які наслідки влучання маємо.
Добрий день. Значить, за офіційною інформацією, сьогодні близько четвертої п'ятдесят ранку частина збитого шахеда потрапила сюди до житлового будинку. Потрапляння відбулося між п'ятим поверхом і покрівлею, внаслідок чого відбуло, відбувся вибух, пошкоджено фасад, повністю вигоріла квартира, яка знаходилась під епіцентром вибуху. На жаль, маємо двох загиблих. Це сім'я, яка проживала саме в цій квартирі під вибухом. Це мати з дитиною, мати шістдесятого року народження, дитина дев'яносто сьомого року народження. Також відбулося а, горіння декількох квартир і, і балконів поруч. Ось станом на, на сьогодні пошкоджено виключно цей під'їзд, п'ятнадцять квартир. Районною адміністрацією розгорнуто штаб за адресою Табірна сорок. Туди люди можуть прийти, написати заяву на отримання матеріальної допомоги разово десять тисяч гривень. Ті квартири, які не підлягають проживанню, можна отримати першочергово сорок тисяч гривень компенсації на оренду житла. Далі, в зв'язку з тим, що маємо пошкодження фасаду, буде працювати комісія, буде зроблено інструментальне обстеження, яке подальше визначить, як саме відбудовувати пошкодженості.
Пане Олександре, дякую вам. Ну, от, власне, почули щойно офіційну інформацію. Так, от інші роки народження людей, які загинули. Ну, маємо оновлення. Попередньо інформацію озвучував, власне, яку дізнався від місцевих жителів, від мешканців, зокрема, цього будинку. Ну, додам, що, що чимало людей були під час вибуху в укритті. Ну, от з однією із жителів цього будинку вдалося поспілкуватися. Давайте далі послухаємо її коротенький коментар.
Я за півгодини до влучання спустилася в метро. Мені передчуття підказало. Було багато тривог. Я думаю, заберу сумку, документи, гроші.
Ну і, власне, про тварин я говорив, що е, була постраждала тварина, це кіт, якого вже е, відвезли, ймовірно, до ветклініки. Ну і зараз, прямо зараз зможемо поговорити з рятувальником. Е, доброго ранку вам. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго ранку.
Е...
Звати Михайло, рятувальник команди порятунку тварин. Після вибуху, після надзвичайної події на гарячу лінію команди порятунку тварин поступила інформація, що у постраждалому будинку знаходиться жінка з десятьма котами і потрібна допомога, власне, тваринам. Прибули на місце, виявили, що під час ліквідації пожежі майже всі тварини і, ну, і люди, що знаходилися у квартирі, загинули. З квартири винули тіла п'ятьох загиблих котів. Ще одного кота, ймовірно, вибуховою хвилею викинуло з окна. Він лежав під вікном, він досить сильно обгорів, в нього травма легень, в нього численні травми і опіки. Він зараз шпиталізований в ветеринарну клініку нашою командою і зараз перебуває під нашою опікою на лікуванні. Шанси, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо в нього все налагодиться з легенями, то, можливо, він буде жити.
Дякую вам, дякую за вашу роботу. Ну що ж, від ракетних ударів, російських ракетних ударів, на жаль, страждають і люди, і тварини. Ну і, власне, що тут буде відбуватися далі, слідкуємо за подіями, інформуємо вас і чекайте оновлення інформації вже в наступному е- випуску «Головного на ранок».
Так, і будемо чекати на наступні включення. Олександр Ковальов продовжує далі вивчати наслідки російської атаки на столицю. Нагадаю, що постраждали чотири райони Києва. Продовжуємо.
Привіт, Руслане. От наразі перебуваю у Шевченківському районі столиці. Саме тут сталося влучання у п'ятиповерхівку. Частина шахеда близько четвертої п'ятдесят ранку влучила між, між п'ятим поверхом та покрівлею. Є руйнування стіни. Зараз можете побачити наслідки влучання на своїх екранах. Внаслідок вибуху вщент вигоріла квартира, яка знаходилася нижче. Вогонь пошкодив інші квартири. Загалом постраждало близько п'ятнадцяти помешкань. Вже за офіційною інформацією відомо про двох загиблих. Давайте далі послухаємо коментарі жителів місцевих, які пережили цей обстріл.
Я за півгодини до влучання спустилася в метро. Мені передчуття підказало. Було багато тривог. Я думаю, заберу сумку, документи, гроші.
Загинула моя подруга із сином. Їй шістдесят три, хлопцю тридцять один. У неї було десять котів. Вона волонтер, займалася порятунком тварин.
Серед загиблих і постраждалих є і тварини. У квартирі, яка перебувала в епіцентрі вибуху, перебувало близько десяти котів. Одного з них вдалося врятувати. Наразі він у тяжкому стані. Далі пряма мова волонтера, який займався порятунком тварини.
Ще одного кота, ймовірно, вибуховою хвилею викинуло з окна. Він лежав під вікном, він досить сильно обгорів, в нього травма легень, в нього численні травми і опіки. Він зараз шпиталізований в ветеринарну клініку нашою командою і зараз перебуває під нашою опікою на лікуванні. Шанси, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Наразі на місці влучання ще працюють екстрені служби. Почали роботу тут і комунальники. Можете побачити, що зараз вони прибирають уламки, обгорілі частини будинку скидають донизу, ну вже виванта... завантажують і вивозять звідси. Додам, що біля цього будинку наразі утворився чималий затор. Рух транспорту ускладнений, адже зараз перекрита одна із смуг руху. Рух трамваїв наразі поновили, тож зараз громадським транспортом дістатися до роботи буде швидше. Майте це на увазі, колего.
Команда «Сніданку» продовжує працювати на е, місцях трагедії, зокрема от е, російських прильотів цієї, е, цієї ночі. Зараз мені повідомляють, що м, оголошена повітряна тривога, тому будемо чекати, якщо її скасують, е, то будуть і прямі включення нашої команди з місць прильотів російських ракет у столиці. Зараз бачимо мапу, де лунає сирена.